Протягом 5 місяців поточного року до Лозівського районного відділу поліції надійшло 5632 заяви та повідомлення від громадян, з яких 437 мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період часу було зареєстровано 387 кримінальних правопорушень. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. Так, за звітний період відкрито 34 кримінальних проваджень, з яких по 28 особи встановлені. Що стосується шахрайств, то за 5 місяців поточного року Лозівським районним відділом поліції було зареєстровано 178 таких випадків. По 132 кримінальним правопорушенням особи встановлені. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння 41 крадіжки всіх форм власності, 10 крадіжок з квартир та приватних будинків, 2 крадіжки з транспортних засобів, 4 грабежі, 2 розбійних напади та 3 вимагання. Протягом 5 місяців поточного року працівниками поліції встановлено зловмисників по 27 фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень та за скоєння 3 вбивств. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. Так, за звітний період працівниками поліції складено 3513 адміністративних протоколів. З початку року на території Лозівщини сталося 68 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 16 аварій є постраждалі. Нарядами ГРПП виявлено 55 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Вкотре закликаємо усіх учасників дорожнього руху бути взаємно вічливими, уважними і не порушувати правила. На Лозівщині правоохоронці привітали дітлахів зі святом. 1 червня в Лозівському міському палаці культури для дітей та дорослих відбулись святкові заходи з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Від Лозівського районного відділу поліції в вказаних заходах приймали участь працівники сектору ювенальної превенції та сектору кадрового забезпечення. Правоохоронці продемонстрували дітлахам спецтехніку та спецзасоби. Крім цього, познайомили малечу з найкращим товаришем поліції – службовою собакою по прізвиську Зара. Старший інспектор сектору ювенальної превенції Микола Москалик привітав дітлахів зі святом та нагадав про правила безпечної поведінки під час літніх канікул та закликав їх дотримуватись правил дорожнього руху. Поліцейські дарували дітлахам солодощі та повітряні кульки. Діти посміхались та раділи. Це і є найголовнішим завданням дорослих.